Готуємо неймовірно смачний домашній майонез без яєць. Я була шокована від результату. Чесно, ніколи не думала, що майонез зробити так просто. Отже, нам потрібна банка консервованого гороху або будь-якого, будь-яких інших бобових. Ось я відкриваю, і нам потрібен не сам горошок, а саме рідина. Я взяла баночку таку, щоб мені було зручно збивати, і поставила ситечко. Це на всякий випадок, щоб з рідиною не потрапив в баночку горох. Ось проціджую, виливаю всю рідину з цієї банки і туди додаю чайну ложку солі, чайну ложку цукру, таку з невеличкою гіркою. Ось. І також додаю одну чайну ложку гірчиці і дві чайні ложки оцту. І е, ось це все нам потрібно збити блендером буквально десять-двадцять секунд, лише щоб інгредієнти об'єдналися і злегка розтопилась сіль та цукор. І далі продовжую збивати та вливати олію. Е, олії вам піде, не знаю, можна вилити всю банку, можна вилити половину, можна ще менше, залежно від того, якої консистенції майонез вам потрібен. Якщо ви хочете, щоб він був наподобі салатного, тобто менш жирний і більш рідкіший, тоді багато олії не лиємо. Ви просто взбивайте, взбивайте і подивіться, якщо вам консистенція вже подобається, то переставайте доливати олію. Якщо хочете густу, щоб він був такий, як шістдесят-сімдесят процентів, такий густий майонез, тоді лиємо ще. У мене олія вже була не повна банка, чуть-чуть було використано, тому я не знаю, мабуть, десь п'ятсот грам мені пішло от для такої густої-густої консистенції. Після того, як ви вже вилили потрібну кількість олії, то збиваємо блендером ще буквально декілька секунд. І все. Наш майонез готовий. Е, приготувати цей майонез мені пішло десь хвилин п'ять. Ну, дуже швидко. І він дійсно смачний. Ну, я, я не очікувала зовсім такого результату. Ось це відео я не пришвидшувала. Дивіться, який він густенький, пружний.
Це просто якась... Моє життя вже не буде таким, як було до цього. Тепер кожного разу, коли я буду відкривати якісь бобові консервовані, я обов'язково буду робити майонезик свій домашній для салатів. Приготуйте, вам сподобається. Всім смачного!